Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро. Для вас тижневий розклад з першого по сьоме січня. Подивимося, які ж на вас чекають події і які будуть для вас підказки в новому році, що вам принесе початок року. І так, починаємо. Сім карт, кожна карта на один день. І так, перша карта – це карта очищення. Карта нам вказує про якусь закритість, про те, що ви намагаєтеся зібратися з думками, хочете просто переосмислити події, які з вами відбуваються, і думаєте, як би вам його все змінити, щоб покращити все, щоб досягнути якихось змін в кращу сторону. Карта говорить, що вам потрібно очистити свій розум від поганих думок, від тривожних станів, від постійних очікувань чогось поганого, чогось недоброго у вашому житті. Вам все це під силу, ви обов'язково з усім впораєтесь. Саме головне, контролюйте себе. Наступна карта. Карта сили. Ви зможете проявити рішучість, сміливість, впевненість в собі. Карта говорить про необхідність контролювати свої бажання, свої бажання йти вперед, досягати чогось. Вам необхідно просто побороти свої страхи для того, щоб просуватися вперед, для того, щоб досягати поставлених цілей. Тому що ви дуже сильно чогось боїтеся, і вас це зупиняє, це заважає вам досягнути тих результатів, на які ви так очікуєте. Карта вказує, що вам потрібно для того, щоб досягнути тих цілей, які ви перед собою ставите, вам потрібно буде дуже багато прикласти зусиль, проявити рішучість, сміливість, впевненість в собі, лідерство проявити. Будете намагатися контролювати усі сфери вашого життя. Також карта говорить про те, що, можливо, хтось із друзів, який завжди допоможе вам і ніколи не зрадить вам, допоможе у вирішенні якихось певних питань. Наступна карта – карта Шабаш. Ну, Шабаш нам говорить про гарного результату ви зможете досягнути у своїх справах, у своїх починаннях завдяки колективній роботі. А самотужки буде важко впоратися з поставленою задачею.
Також ця карта може говорити про те, що в вашому оточенні є люди, які дуже сильно вам заздрять, і тому вам потрібно проявити трошки таку обережність, щоб вони вам не нашкодили. Але все ж таки для досягнення результату вам потрібно буде з тими людьми активно працювати. Це, скоріш за все, у вашому колективі, на роботі є такі люди. І як не крути, а вам потрібно працювати з ними. Але обережність зайвою ніколи не буде, пам'ятайте про це. Наступна карта – карта бумеранга. Пам'ятайте про те, що якщо хотів хтось вам нашкодити, намагався вам зробити якісь проблеми, створити, то він обов'язково ці проблеми, оці невдачі отримає назад і отримає по заслугах. Також пам'ятайте і про те, що якщо ви робили, кому робите якісь недобрі справи для інших, то вони обов'язково до вас повернуться. Для цієї карти дуже така є гарна приказка, яка говорить, що посієш, те й пожнеш. І то пам'ятайте, що робите ви для інших, те обов'язково ви отримаєте. Тому намагайтеся бути більш чесними, бути більш справедливими і не робити нікому негативних справ. Наступна карта – карта врожай. Карта говорить, що в цей період ви будете відчувати повне емоційне задоволення. Робота буде приносити радість, всі справи вирішуватимуться. Ви можете отримувати якусь, можливо, винагороду, допомогу, якусь, можливо, премію. Карта говорить про те, що все налагодиться і налагодиться в кращу сторону, що ви отримаєте якісь позитивні новини, радісні моменти будуть з вами відбуватися. Тому ця карта приносить вам дуже гарний, приємний результат. Наступна карта – карта Сад. Сад нам говорить про свято, про гарні події, які з вами будуть відбуватися, про щастя, про радість, про задоволення, про вдачу у справах, яка вас буде, вам буде вас, як же ж правильно вам сказати, удача, яка вас буде не переслідувати, яка буде з вами нога в ногу йти у ваших справах, у вашій діяльності. Також карта говорить, що по здоров'ю буде все добре, все приятно, у відносинах буде все налагоджуватися. Ця карта несе нам гарні позитивні зміни, щастя, радість, святкування і просто масу приємних емоцій.
Наступна карта – карта мітла. Мітла нам говорить про якийсь можливий конфлікт, про якусь можливу сварку, яка може виникнути у вас як і на роботі, так і в особистому житті. І причиною цього можуть виникнути, ну, наприклад, конфлікти в сім'ї, щось не порозумілися. Тому намагайтеся уникнути цих конфліктів, стримати свої емоції і обійти гострі кути. А також це все може бути причиною, наприклад, якихось витрат, якихось, можливо, браку якихось фінансових коштів. Також може вказувати на те, що з друзями якісь ідуть неполадки. Також погані, можливо, взаємовідносини із людьми, які вас оточують. Тому намагайтеся бути більш добрішими і більш, ну от, відкритими до спілкування і намагайтесь, перш за все, уникати конфліктів. Підвівши підсумок, я можу сказати, що на початку тижня вам потрібно позбутися негативних думок, очистити свій розум від постійних переживань і постійного моменту, де ви себе накручуєте. Також карта говорить про те, що вам доведеться приймати якісь події, які будуть виникати в цей період. От намагатиметься переосмислити їх, змиритися з якимись певними подіями. Далі вам випадає сила, яка говорить про те, що вам потрібно бути сміливішими, рішучими, впевненішими в собі. Для того, щоб досягнути поставленої цілі, потрібно проявити характер, рішучість і сміливість і впевненість в собі. І тільки тоді ви матимете гарний результат. Переборіть свої страхи, переборіть свої переживання, тому що вони вам заважають просуватися вперед. Якщо ви це все зробите, на вас чекає гарний результат. Результат у вас буде тільки в тому гарний, позитивний, на роботі успіх буде в справах. Якщо ви будете працювати в колективі, самотужки вам буде цього досягнути важко. Так само і в особистому житті. Вам потрібно сісти, якщо є якісь у вас проблеми, якісь неполадки в родині, вам потрібно сісти все і обговорити. Обговоривши все це, ви знайдете проблему, яка вас тривожить, і зможете її разом вирішити. Робота в колективі вам допоможе. Але також пам'ятайте, що в колективі є люди, які вам заздрять і можуть нашкодити певними своїми діями. Тому просто проявіть обережність, тому що як не крути, а вам доведеться з ними працювати пліч-опліч іти. Але так як вони можуть вам нашкодити, вони можуть вам створювати якісь певні, можливо, і дрібні, але проблеми. Тому намагайтеся бути більш обережнішими, щоб оцих проблем уникнути, тому що з цими людьми все ж таки доведеться працювати. І пам'ятайте, що якщо вони шкодили вам і намагалися щось вам зробити, бумеранг обов'язково до них повернеться і вони отримають по заслугах. І не намагайтеся відповідати їм їхньою ж монетою. Як вони з вами чинять, не чиніть ви ні в якому разі. Тому що якщо ви будете робити якісь такі недобрі дії, то, звичайно, пам'ятайте, це обов'язково повертається. Тому намагайтеся просто проявляти обережність і уникати всіх оцих пліток, інтриг і так далі. І намагайтеся бути більш чеснішими і справедливішими, тому що те, що ви сієте, ви, те, що посієш, те й пожнеш. Пам'ятайте про це. Тому тримайте себе в руках і уникайте гострих моментів. По карті врожай карти нам говорять про те, що буде успіх, досягнення цілі, успіх у справах і ваших починаннях. Те, що ви ось по цій карті розпочинаєте справу, те, що ви почали працювати, незважаючи на якісь там, можливо, дрібні конфліктні ситуації чи якісь там пакості, ви зможете впоратися і досягнути гарного результату, досягнути успіхи, визнання, якоїсь премії, якоїсь винагороди для вас. По карті сад на вас очікується свято, успіх, досягнення цілі, досягнення мети, щастя, радість і позитивні моменти у вашому житті. А по карті мітла можуть виникати конфліктні ситуації і непорозуміння, як і на роботі, так і вдома. Тому намагайтеся уникати конфліктів, намагайтеся уникати гострих кутів. Також карти говорять про те, що, можливо, хтось із друзів відвернеться, не захоче продовжувати, продовжувати якесь спілкування з вами і так далі. Також ця карта мітла говорить про якесь покарання, яке ви можете отримати. Тому пам'ятайте, ось тут карта бумеранг випадає. Намагайтеся уникати проблем, не намагайтеся робити людям те, що робили вони вам, щоб не отримати потім ось покарання по цій карті і не отримати те, що від вас там можуть відвернутися рідні, близькі чи друзі. Тому намагайтеся е, уникати от поганих моментів, уникати гострих кутів, уникати конфліктів, щоб не виникали у вас якісь складні ситуації. Також карта мітла говорить про те, що прийшов час вимести з свого життя весь негатив і всі проблеми. І перш за все своїх страхів, своїх переживань. І тільки тоді ви зможете досягнути гарних результатів. Пам'ятайте про це.
Да, тиждень не самий легкий, будуть виникати складнощі, але вам все під силу, ви за цим впораєтеся. Також на вас будуть очікувати і при-, очікувати і приємні моменти, і гарні результати. Але все буде залежати від вас самих. Переборіть свої страхи, беріть себе в руки, уникайте гострих кутів, уникайте конфліктів і не потрібно відплачувати людям тою ж монетою. Не від-, не, не потрібно робити те, що вони робили вам. Те, що вони заслуговують, те покарання, яке вони заслуговують, вони його обов'язково отримають. Бумеранг до них обов'язково повернеться. А ви будьте впевнені в собі, будьте сильні, сміливі, рішучі, будьте горді, і у вас все обов'язково вдасться. Не, не звертайте увагу на їхні оці про, проділки, які вони будуть вам робити. І їх це буде більше, скажімо так, роздражати, буде ще більше їх псувати їм настрій. А у вас будуть гарні, позитивні емоції і гарний настрій. Тому пам'ятайте, уникаємо гострих кутів. Все у вас буде добре. Бажаю вам гарного тижня і хай все у вас вдасться. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!